Роздробленість Київської Русі коротко. Ярослав Мудрий перед смертю поділив Русь на окремі невеликі князівства – уділи, названі від центрального міста, наприклад, Галич – Галицьке, Чернігів – Чернігівське, винятком було лише Волинське князівство. І роздав усім своїм синам, щоб вони після його смерті не билися за владу. Володіти Києвом могли лише три старші сини – Ізяслав, потім Святослав, а потім Всеволод. Після того, як у Києві проправлять всі три сини, старші, наступним має правити старший син Ізяслава, потім старший син Святослава, а потім Всеволода. Після цього старший онук Ізяслава, старший онук Святослава, старший онук Всеволода, а далі старший правнук. Правління трьох синів Ярослава Мудрого названо тріумвіратом Ярославичів. Вони мирно і чемно правили 19 років, а потім почали ганяти один одного, почались чвари, міжусобні війни. Отже, за часів Ярослава, після його смерті, з'явилися уділи. Він уділив своїм дітям ці уділи, в нього дітей було багато. Київ він закріпив за трьома гілками Рюриковичів – Ізяславовичами, Святославовичами, Всеволодовичами. Але дітей в нього було багато, і було багато князівств – Волинське, Галицьке, Переяславське, Чернігівське, Київське і багато-багато інших. Ну, це я перерахував на українських землях. Головним в Русі був Великий князь Київський. Він сидів у Києві. Були удільні князі, які володіли удільними князівствами. Вони корилися Великому князю Київському. Отже, з'явились удільні князі, яким київський князь, от, власне, цю вділив територію. І оці удільні князі тепер стали потроху називати себе повноцінними правителями своїх земель. Вони формально корилися Великому князеві Київському, що призвело до роздробленості Русі. Роздробленість, коли країна не є єдиною, а ділиться на кілька об'єктів. Формально вона залишається однією державою, але центральна влада значно слабша. У випадку Русі ділилась вона на князівства з удільним князем на чолі, який лише формально корився Великому князеві Київському, а насправді був повноцінним правителем в своєму князівстві, наприклад, Смоленському чи Волинському.
Роздробленість Русі почалася з середини XII століття. В принципі, як написано в літописі, після смерті Великого князя Київського Мстислава Володимировича, сина Володимира Мономаха, сказано дуже красиво, роздерлася земля руська, тобто розірвалася, розлетілася, перестала бути єдиною монолітною. Отже, період роздробленості Русі тривав з 1132 року по 1240 рік. Тобто тоді, коли розгромили монголи Русь, з середини 12 століття до середини 13 століття. Головними причинами роздробленості вважають: перше – розвиток вотчинного землеволодіння. Удільні князі почувалися повноправними володарями в себе дома і не зважали на центральну владу. Друге – великий розмір країни і важкість все контролювати. Третє – різноетнічний склад населення з різних народів, формування трьох гілок українського, білоруського, пізніше московського, який зараз себе називає російським народом. От. Це, от, власне, є головні причини роздробленості Русі. Крім того, були усобиці. Усобиці – це війни всередині між князями. І почались усобиці під час правління тріумвірату Ярославичів. Вони 19 років правили разом, а потім почали битися один з одним, і з них взяли приклади інші удільні князі, інші діти та внуки Ярослава Мудрого. От спробою припинити ці усобні війни між собою, тобто, була спроба проведена Володимиром Мономахом, який тоді ще не був великим князем київським, але його боліло душа за державу. Ось, відбулося це 1097 року, був скликаний Любецький з'їзд або Снем. Снем – це з'їзд князів для вирішення якихось важливих питань. Отже, з ініціативи Мономаха він відбувся, Любецький з'їзд 1097 року. Мав на меті припинити усобиці, внутрішні чвари та війни, а також відновити мир в Русі і направити сили на боротьбу проти кочовиків-половців. Князі хоч і поклялися більше не воювати один з одним та не претендувати на землі сусідського князя, але обіцянки не виконали. Рішення з'їзду не припинило, а узаконило роздробленість. Русь тепер опинилася в цьому періоді негарному, нехорошому, усобних воєн. Рішення з'їзду звучало так: кожен хай тримає вотчину свою. Тобто рішення не звучало «коріться всі великому князу Київському, слухайте великого князя Київського», а кожен тримайте свою вотчину, свою землю. Просто не претендуйте на землю сусіда. Тобто фактично узаконювалася роздробленість.
Ось. Ну, власне, коритися Києву тепер не обов'язкове. Вотчина, власне, вотчину свою. Вотчина – це землі, отримані в спадок від батька, якесь князівство, Галицьке чи Чернігівське, ну чи якесь інше. Могло бути великим або малим. Головне, його можна передавати дітям, воно закріплене за вашою сім'єю, за вашим родом. Від отця, отчиня, вотчина. Вотчине землеволодіння, тобто коли ти отримав землю і маєш право її передавати в спадок дітям, внукам, правнукам, було головною причиною роздробленості Русі. Бо було ще умовне землеволодіння, коли ти володієш землею доти, поки служиш князю. За роздробленості Русі на території України було 5 удільних князівств: Київське, Галицьке, Волинське, Чернігівське та Переяславське. В Київському було найбільше міст, близько 80, воно було найбільш заселеним князівством Русі. Київ був найбільшим містом Східної Європи. Найвідоміші князі періоду роздробленості – Рюрик та Святослав. Чернігівське князівство друге за значенням після Києва. Там відзначилися Давид та Олег і, відповідно, прославилася династія Ольговичів, які теж були Рюриковичами. Переяславське князівство, воно формально не було ніколи незалежне, а завжди залежало від Київського князівства, крім того, було щитом Русі від кочовиків. Ось. Відповідно, Переяславське князівство зазнало розквіту за Володимира Глібовича. Саме в розповіді про його смерть вперше вжито слово «Україна» в 1187 році. Волинському князівстві довго не було власної династії, і лише Ізяслав Мстиславович закріпив за своїм родом. Тобто можна сказати, що династія Мстиславичів Ізяславичів. Галицьке князівство було за династію Ростиславовичів, тобто закріплене за сином Ярослава Мудрого Ростиславом і його нащадків Рюрика, Василька та Володара. Дуже сильне боярство. Тобто фактично Галицьке князівство називали Боярською республікою або олігархічною республікою. Найвпливовіший галицький князь Ярослав Осьмомисл забезпечив мир та процвітання, згадується в слові про полк Ігорів, але мусів зважати на дуже сильне галицьке боярство, яке втручалося навіть в його особисті справи, зокрема спалило його коханку. Сподобалося? З тебе лайк!